Толочко.
За.
Заремський.
За.
Іваненко за. Ніколаєнко.
За.
Шафранський.
За.
Сарксян.
За.
Коляда.
За.
Коляда.
Композитор і співак Олесь Коляда – почесний громадянин Бердичева. Присвоєння звання митцю, автору гімну Бердичева, людині, яка все життя присвятила музичному мистецтву, одноголосно підтримали усі депутати Бердичівської міської ради. Хоч іще кілька літ тому, нагадаємо, депутати не були такі одностайні у цьому питанні. Згадуючи минуле, й композитор, відверто кажучи, дещо хвилювався.
Я дійсно хвилювався, так, як воно є, то я озвучу, бо ж вже було одне голосування, і думаю, може і сьогодні <laughs> буде такі. От, ну, слава Богу, люди розуміють, для чого я живу на цьому світі. Я живу для бердичівлян, для моїх друзів, знайомих. От, і хочу і надалі працювати. Я не буду зупинятися. Те, що я зробив на сьогоднішній день, це добре, але є ще багато творчих планів.
Почесну відзнаку Олесь Коляда отримав у ювілейний день народження. До цього йшов, зізнається, усе життя, адже із музикою нерозлучні з раннього дитинства.
Я дуже радий, дуже щасливий, що моя праця <clears throat> практично за все життя оцінена вами, депутати, мої земляки, бердичівляни, низький вам уклін, вдячний.
А в другій половині дня у театрі на Європейській готували творчий вечір із нагоди 75-літнього ювілею митця. На початку чотирьохгодинної концертної програми Олесь Коляда отримав іще одну високу відзнаку за заслуги перед Житомирщиною.
Ти натхнення мого весна. І душі неповторне свято.
А повну версію творчого вечора композитора і співака Олеся Коляди дивіться незабаром на телеканалі ВІК. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.